Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Сьогоднішнє відео буде на тему, як зекономити, заощадити, отримати назад кошти. Тобто збільшення пенсії – то хорошо, коли дають якісь допомоги, то хорошо, але можна навіть і без цих всіх краще жити в плані економії і витрачання своїх коштів. От, наприклад, наразі в цьому місяці рекордно, ще такого не було, майже 4 мільйони українців отримали 507 мільйонів гривень, майже півмільярда. Слухайте, які суми, да? Собі назад, і зараз їх можуть витратити на оплату комуналки, купити ліки, купити книги і на ще поповнити мобільний, тобто на дуже і дуже багато послуг. Тож, що за програма, як вона діє, як це впливає, з моєї точки зору, на зміцнення нашої держави і допомагає кожному українцю всередині неї, давайте детально розберемося. Тож, 507 мільйонів гривень, рекордне число цього місяця, отримали майже 4 мільйони українців. Зараз розповім, хто то за люди і як то може зробити кожен українець без виключення. А перед тим зробіть просту дію. Кожен день ми розбираємо якісь допомоги, збільшення, все-все-все, що змінюється в нашому законодавстві в плані пенсійного забезпечення, соцдопомог, виплат, всі міжнародні підтримки, які надаються українцям, і ви одні з перших можете їх оформити, тому що я один з перших, хто це розповідає. Тож, щоб до цього долучитися і нічого не пропускати, то просто підпишіться на канал. Кнопочка «Підписатись» під відео, 2 секунди вашого часу, тиць, нажали. 1 мільйон 310 тисяч підписників уже це зробили. Дякую кожному, хто долучився до Народної думки. Продовжуємо розбирати корисні речі для вас, тож поїхали. І так, у межах програми «Національний кешбек» цього місяця, не року, місяця, українці купили українських товарів на суму 5 мільярдів гривень. За що отримали назад кешбеком, тобто поверненням коштів, 507 мільйонів гривень. В загальному програмі беруть участь 3,6 мільйона учасників програми. Це ті, яким в цьому місяці була виплата, тобто які досягли якоїсь суми, там більшої, ніж 2 гривні, да, і їм в цьому місяці була виплата. Що таке кешбек, як він нараховується і як його підключити, якщо і хочете ви отримати таку виплату. І які є небезпеки. Я прочитав ваші коментарі, чого ви найбільше боїтесь. Зараз також все детально розберемо.
Дивіться, програма нацкешбеку, тут давайте відразу розставимо всі крапки над «і». Я не топлю за те, щоб там ви її прям використовували, я її не рекламую, я не від держави. Це відразу отак присікається, бо в коментарях почнуть писати. Я за те, щоб де можна отримати якісь кошти, українці отримували. І я про всі методи розповідаю. Де можна оформити допомогу, розповідаю допомогу. Де можна збільшити пенсію, розповідаю, як це зробити. Де можна отримати кешбек, розповідаю, як це зробити. В цьому місяці, наприклад, я отримав невелику суму. І знаєте чому? Тому що я зрозумів, що я користуюся дуже багатьма мережами магазинів, які не включені до цієї програми, на жаль, чомусь ще. Хоча, я думаю, з часом всі магазини підключаться до неї, но наразі і для себе вирішив, тому що в минулих місяцях, бачите, я отримав набагато більше, що буду користуватись іншими магазинами саме через цю програму. От такий нюанс і поворот, перебіг подій. Так? Тож, кешбек – це коли вам повертають 10% від вашої покупки. Ще додатково кешбеки можна підключати в самих магазинах, да, дуже багато магазинів пропонують в банках, коли ви розраховуєтесь їхніми карточками. Тобто методів заощадження можна збільшити в рази. Якщо вам це цікаво, можете написати в коментарях питання, я розберу цю тему більш детально. Зараз розбираємо саме такий популярний, тому що це аж 10% і на майже усі українські товари. 400 тисяч товарів зареєстровані вже в цій програмі. 10% повертається, коли ви купуєте. Тобто ви купили на 400 гривень, 40 вам повернулись назад. Якщо врахуємо середня пенсія 4 тисячі, то ви купили на 4 тисячі, 400 гривень повернулося вам назад, які ви зможете витратити на комуналку. Тобто цього достатньо буде, щоб оплатити світло і ще й поповнити мобільний телефон. Тобто виходить, що світло і мобільний телефон вам приходиться, на халяву. Ну, це так грубо кажучи, да? Інша сторона медалі, ну це також позитивно, до негативних зараз дійдемо, це підтримка українських виробників, підтримка українського бізнесу. А це означає податки в Україну, тобто покращення умов життя в Україні, і це означає створення робочих місць, що також є немало важливим. Саме зараз, завдяки цій програмі, я неодноразово зустрічав, коли людина в магазині перед тим, як купити продукт, дивиться, чи він бере участь у цій програмі. До речі, в Дії відразу можна сканувати товар, і він показує, чи бере цей товар участь в цій програмі, чи ні. Ну, зазвичай на ньому такий синьо-жовтий штрих-код і написано «вироблено в Україні».
Тобто, ви отримуєте кошти, виробники отримують збут своєї продукції. Тому що якщо всі почнуть так робити, це в рази підтримує український бізнес. Я в цьому переконаний. І отримати якісь кошти назад завжди приємно. Так, ще раз повторюсь, якщо ви противник і не хочете, то це ваше законне право, так, це по вибору. Но якщо є десь якась можливість зекономити, я про то кажу. Як підключити і яка небезпека? Ну, для того, щоб підключити, треба зареєструватися, встановити Дію. І тут це вже багато кого відштовхує, дуже багато українців не хочуть встановлювати цю програму, тому що бояться, що це тотальний контроль, тотальне слідкування, ваше законне право, але дуже багато нею користуються і ніяких проблем з цим поки що немає. Я вчитель інформатики по професії, я люблю всі оці новенькі штучки, нововведення, програмні оці всякі додаточки. Мені цим зручно користуватися. Поки що користуюся, вам показую, як то робити. Ну, якоїсь небезпеки поки що не вбачаю. І те, що йде якийсь прогрес, це очевидно, від нього тікати нема куди. Тому що колись, коли вводили паперові гроші, всі люди також їх боялися. Зараз ними кожен користується, потім вводили карточки, всі також їх боялися. Зараз кожен користується. Ну, майже кожен, так. Далі, в Дії заходите в вкладку «Національний кешбек». Я зараз не буду показувати, як то робити. Я це зробив в попередньому відео, в одному з попередніх моїх відео. Повністю все розказав, тому не буду повторюватись. В одному з банків, тому що це не прямо в Дії карточка відкривається, карточка відкривається в одному з банків. В одному з банків відкриваєте карточку в будь-якому, і вона відразу в Дії з'являється, і ви її туди підключаєте. Все, картка підключена. Коли ви нею будете оплачувати товари, це буде зараховуватись, українські товари, да, які беруть участь в програмі, це буде зараховуватись і вам за них буде повертатись 10%. Наприклад, ви купуєте там хліб українського виробництва за 30 гривень, 10% вам повертається на карточку, тобто він вже коштує для вас 27, 3 прийшло вам назад. Нарахування відбувається один раз на місяць коштів назад, тобто і потім вони накопичуються і можна використати для оплати тої самої комуналки. Ці кошти не можна зняти, ці кошти не можна перевести на іншу карточку, ці кошти не можна використати на будь-які товари, послуги, які б вам захотілося, але без проблем ними можна оплатити комуналку, ліки, книги і мобільний зв'язок.
Враховуючи, що це суми там в районі 300, 400, 500, 600 гривень, то це якраз входить в ту категорію тих витрат і чудово там працює. Наприклад, я, як бачите, минулого місяця замовив дві книжки. Одну собі, одну своєму синові. Ми їх вже майже прочитали і таким чином використали, отримали якусь користь, да, і книжки українського виробництва, тобто за ті книжки нам ще знову прийшов кешбек. Ну, якось так. Найбільші небезпеки. По-перше, коли ви підключаєте карту до національного кешбеку, тобто, крім того, що ви заводите карту нацкешбеку, куди вам будуть зараховані кошти, ви ще підключаєте інші свої карти до цієї програми, даючи згоду на те, щоб банк бачив весь потік грошей на вашій карті, тобто за що ви розраховуєтесь, тому що саме так вони відслідковують, коли ви платите за українські товари. І це бачить і банк, і Національний банк, і держава відповідно. Тобто ви відкриваєте усі свої фінансові операції, і дуже багато людей бояться показувати чомусь це. Ну, я вам скажу так, якщо у вас там все законно, все чисто, якщо то пенсіонер і то пенсія, то боятись взагалі немає чого. Так само ж тоді було з тою тисячею Зеленського, да? Щоб її підключити, вона саме йшла на цю карточку нацкешбеку, і також треба було показати усі операції. Ну, люди в цьому бачають небезпеку, це їхнє право. Дійсно, показувати все це якось дивно, але з іншої сторони відслідкувати якось рух коштів, які були потрачені на укртовари, без цієї функції неможливо. Ну, принаймні, поки що я інших варіантів не бачу. Тому це така, знаєте, вимушена дія, але то на людей наводить небезпеку. Тут зрозуміло. Другий це аспект, це встановлення Дії, що це все через Дію. Багато хто каже, що то наближається цифрове рабство, але я ще раз повторюсь, мільйон раз то казав, я живу за принципом дають – бери, б'ють – тікай. Да? Ну, плюс-мінус. Дотримуюсь того. І якщо є можливість людям щось отримати і жити краще, я завжди про це розповім і розповім, як це зробити. Тож, бачимо, що 3,6 мільйонів українців отримали півмільярда гривень коштів собі, які можуть зараз витратити на все, там, що можна, да? А це дуже багато що. І український бізнес отримав підтримку у вигляді 5 мільярдів гривень покупок саме українських товарів. Сюди не входять підакцизні товари. Коли ви купуєте підакцизні товари, це там тютюн, алкоголь, бензин, то вони не входять в програми нацкешбеку, тобто за них назад кошти не нараховуються. Хоча дуже прикро, <laughs> я б за бензин з радістю отримував би знижечку, то було б круто. Но, на жаль, ні.
Тому що тютюн, алкоголь мені менше, взагалі майже не симпатизує. А от за бензин з радістю позмагався <laughs> з нацкешбеком. Тож, якщо потрібна більша інформація, як то завести, чи не можете знайти на каналі, то напишіть в коментарях, обов'язково вам зробимо інше повчальне відео, як то все підключити, тільки попередньо треба буде знайти людину, якої того нема, тому що на моєму прикладі я вже не можу зробити, бо я вже то зробив. Тому пишіть, з радістю все з вами розберемо. Я і далі продовжую слідкувати за інформацією, вам все розбирати, розповідати. Тому до нових зустрічей на Народній думці, дорогі мої глядачі.